Троє на звільнення, десятеро понижено у посаді. Майже половина керівників Лозівського відділу поліції не пройшла атестацію. Під час перевірки колишні міліціянти складали тести та проходили особисту співбесіду з атестаційною комісією. На рішення вплинули й пересічні громадяни, які поширювали інформацію про правоохоронців в інтернеті. Детальніше про перевірку у сюжеті Анни Красноперової.
Про результати атестації керівники управлінь Лозівської поліції дізналися минулого тижня. Перевірку не пройшла майже половина, говорить начальник Лозівського відділу поліції Микола Пономар.
На сьогоднішній день двадцять три пройшли, з яких три на звільнення, десять займаній посаді відповідають і десять займаній посаді не відповідають, підлягають переведенню на нижчу посаду.
Під час атестації колишні міліціонери проходили три тестування – на логіку, професійні здібності та так званий тест лояльності. Останній був найскладніший, каже Микола Пономар. Питання завдавали різноманітні та дуже швидко, не даючи часу на роздуми.
Кожному було індивідуально. Були питання, ну, задавали керівникам середнього рівня в Харкові, як ви відноситесь, ми ж йдемо в Європу, до геїв і до всього іншого. Тобто питання були різні.
Атестували колишню міліцію представники Нацполіції та громадськість. Приймаючи рішення щодо майбутнього полісмена, вони брали до уваги анонімні скарги та й те, що пишуть про нього пересічні громадяни в інтернеті.
Все те, що в інтернеті є про кожного з нас інформація. Ну і іншими способами там вже було на сайтах вивішено, що конкретно відносно кожного співробітника, яка є негатив, так і позитив. Все промоніторили і ставили питання.
У кінці липня запланована атестація і для інших працівників поліції. Микола Пономар не виключає, за її результатами п'ятдесят відсотків працівників або звільнять, або понизять у посаді.